Вітаю всіх, мене питали про Вовчанськ, місто до кінця лютого. Ну, дивіться, ситуація до кінця лютого яка? Обстріли є, важка ситуація є, ховатися треба. Основна небезпека — це в темну пору. Тобто, я не скажу, що щось нове. Так, є надія, що буде краще. Дуже велика надія, що будуть зміни. Але все-таки поки що дуже важко вийти з цієї ситуації, яка є. Будуть лякати наступом, можливі ДРГ, звісно, не без цього. Можливі ДРГ, навіть, я б сказала, з двох сторін ДРГ, але, дивіться, окупації не буде, серйозного наступу, як було, повномасштабного не буде. Ну, ситуація стабільна, погана. Назву це так. Просто стабільно погана ситуація. Обстріли будуть, буде важко. Поки що, на жаль, нічого нового хорошого. Поки що так.